Це, друзі, поки погода більш-менш нормальна. Зібрався на рибалку. Піду, коротше, якихось коропів половлю. Зараз в якийсь ліс залізу, там через поле, через гай. Вон. Коротше, та й буде там озеро якесь. Зараз підемо глянемо, що там за озеро. Дивіться, рогачі виламав. Вудки в кармані. Та й, та й можна ловити. Та й, коротше, якогось ляща, карася там. Побачу, що є. Головне, щоб місце не було зайняте. Бо буде біда. Якесь болото тут, акуратно треба. Зараз там болото, бачили, чуть не втопився. Тут ще дерева якісь поваляні. Обережно. Якийсь монастир. Монастир вон якийсь. Бачите, дерево повалене, зараз через нього буду перелазити. О, аж ніс зачухався. Так рибу почув. Монастир, бачите, головне, щоб мене якісь монахи до себе не забрали. Бо в мене ж то дівки давно не було. Вони скажуть: о, братан. Кажуть, по очам бачимо, що тобі до нас. Я такий: о, ні, ні, я чисто порибачить. Чисто рибу половити, бачите, зараз туди піду. Там десь ставок. Коротше. Та й такі діла зараз. О, через бревно перелізу одне, друге, дивіться. Піду, ще помолюся, щоб риба клювала. Та й буду ловити.